Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
Гора перехоплює на чужій половині. Гол. Забиває Гора. Друга хвилина. Колектив Віталія Коляди. Курбатов. Оліщук після перехоплення партнера пробиває. Прострільна передача. Юрченко, і він прострілює до карної зони. Висок м'яча направо. Колядич. З центру. Віддає лівіше. Головко. Хоменюк. І ще один гол. Забиває Гора. Четверта хвилина. 2-0 маємо на користь номінальних гостей. І Віталій Оліщук уже
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by
четвертим складом команда Дмитра Сисоєва провела. Це поєдинки проти нового життя і Райфайзенбанк. Рефері втручається, рефері показує жовту комусь із вогняних. Знову спроба атаки лівою бровкою. І цей же 19-й номер Нікоса м'яча тягне. Вдається заробити аут. Розіграш через центр. Там номер 14. Хоменюк. Хоменюк. Ткаченко накриває м'яч. Так, друзі, після перегляду ВАР пенальті призначено ворота Нікоса. Береться виконувати Михайло Карачура. І Михайло Карачура переграє Івана Ткаченка. За рахунок 3-0.
If you go to war, then I'm going with
Оліщук. Гусайнов на голкіпера. Колядич.
Sword, yeah, there's
Віталій пробиває ближній кут і там.
When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge.
Момент. Черненко.
On the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
І також відзначився Михайло Харачура. Гол! І забиває Гора знову. Четверта хвилина по перерві. І хет-трик від Хоменюк. Втратив і моменту 19-го номера НИКОС забиває. Забиває. 19-й номер колективу НИКОС. А тут Головко. Вже Харачура. Гора забивала, а зараз Черненко. Черненко вище б'є з 6 метрів. Є удар від Оліщука. Демонстрував свою реакцію голкіпер. Простріл Оліщук. Момент Оліщука на вже покер. Зараз не забивай. Номер 18. А тут гол. При наступному підході рахунок стане 5-2. Користь колективу.
Колядич. Є відбір від НИКОСа на власній половині. Пас назад. Тут 70-й номер у фланзі. Забирає Хоменюк. Автор п'ятого голу Андрій Хоменюк. Віддає він уже свій третій асист у цьому поєдинку. Хвилина 13 по перерві. Вихід на Юрченка. 19 номер не реалізував. Продовження від НИКОСа. Зараз грає кіпер, добити НИКОС. В Курбатова, який був на газоні. 30 номер, наче він.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing.
Черненко! Він заб'є сьогодні. Олексій Черненко.
Did you think you could keep us out?
7-2. ФК Гора НИКОС.
Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound?
Харачура. Курбатов НИКОСу повернув. Валерій знайшов партнера 70-го номера. І момент порожні ворота у Гори. Тут влітає автогол від Андрія Хоменюка. Гол номер 8 від Гори. Головко забив.
Ground beneath your feet, with a whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes,
Секунди до завершення цієї зустрічі. Сьогодні Гора одержує свою другу звитягу у цьому сезоні. І матиме Гора 6 залікових балів.
Can you hear the